Екзибіт! Екзибіт!
В этом зале в час ночной танцуешь ты и я с тобой. Тебе так хочется любить меня, ты хочешь соблазнить, ведь для тебя запретов нет. И в общем даже не секрет, что ты моложе всех подруг. Меня осудят все вокруг. В этом зале в час ночной танцуешь ты и я с тобой. Тебе так хочется любить меня, ты хочешь соблазнить, ведь для тебя запретов нет. И в общем даже не секрет, что ты моложе всех подруг. Меня осудят все вокруг. В этом зале.
Я екзибіт прокачую велосипед.
Давай.
Що сталося з твоїм велосипедом?
Не повіриш, я їхав сто п'ятдесят кілометрів в час, відірвало кардан і намотало на свьосочку. Це було пиздесно. Був крутий поворот, я врізався в дерево, це жопа на.
Ну ладно, друже. Давай, я прокачаю твій велосипед.
Давай на.
Не хвилюйся. Звиняйте, друзі, але механіки вчора понапивались. І тому сьогодні нас будуна вдома сидять, але мені треба ж прокачати велосипед, але що я йому можу зробити? Сюди. Видно, наш їздок великий Шумахер, адже йому на задню мост намотало кардан. Видно, він дуже сильний їздок, а переднє колесо вирвало. Полуось зовсім порвана, турбонадув, прямоток теж пошкоджено. Його, їй треба цьому велосипеді серйозну прокачку. Я думаю, що можна прокачати цю тачку. Я втулю в неї бортовий комп'ютер Samsung L G триста п'ятдесят з прямим приводом на полуось. Також поставлю турбонадув дуга п'ятдесят два, сімдесят три ампера. Е, можна поставити, значить, покришки Йокогама Газонама і Йокогама Газонама в квадраті. Також втулю йому сабвуфер тридцять три двадцять два, музичний програвач, е, нажимання на клапання. І поставлю гідроусилитель звука Акорд. Дуже модна зараз штука. У справі прокачки велосипедів я не дуже опитний, тому я не зможу так гарно прокачати, але я все-таки приступаю до тюнінгу велосипеду. З великим трудом я зробив тюнінг цього велосипеда і зробив його справжньою лялею. Я поставив бортовий комп'ютер, ем пе три плеєр, програвач з сейфом і другими функціями пілотажних функцій. А також я поставив гідролокатор і усилитель, який працює від спутника. Е, на ньому навіть видно цифри. Поставив гідроусилитель мощності, яка придала три лошадиних сили і чотири вепрячих, а також одну курячу силу. Поставив, підсоєдинив колонки, сабвуфер, так і на сто п'ятдесят ват, що коли він буде їхати, його срака буде підлітатиме до неба. Я думаю, що я зробив гідну прокачку цього велосипеда.
До побачення, друзі. Ця колонка має таку мощність, що можна. Акорд.